Це Берлінський палац, де зараз міститься музей Форум Гумбольдта. Його купол, горельєфи з позолотою та архітектура загалом натякають на те, що це стара будівля. Але це не так. Його завершили будувати всього лише торік. Це реконструкція старого королівського пруського палацу, який стояв тут до кінця Другої світової війни. Влада Східної Німеччини знесла розбомблений замок у 1950 році. Тривалий час на цьому місці нічого не було, поки комуністична влада не звела тут палац республіки. Його будівництво завершили 1976 року. Причому серед інших будматеріалів використали азбест. Саме через це будівлю знесли 2006 року. Нині тут відкрилася виставка про комуністичний палац республіки. Рішення про його знесення досі вважають спірним.
Viele, die auch protestiert haben gegen den Abriss des Palastes.
Було багато тих, хто протестував проти знесення палацу, і також було багато тих, хто виступав за цю будівлю або реконструкцію Берлінського палацу.
Und gleichzeitig gab es auch eben viele, die sich eingesetzt haben für diesen Bau oder die Teilrekonstruktion des Berliner Schlosses.
Цього року виповнюється 35 років з дня падіння Берлінського муру, через рік після чого країна офіційно об'єдналася. Колишнє життя нарізно досі відчувається в Берліні. Так у східній його частині лишилося багато комуністичних пам'яток та будівель.
Минуло 35 років, відколи впав Берлінський мур, і ці річниці завжди спонукають до роздумів.
Wir haben jetzt ja 35 Jahre Mauerfall und insofern ist es natürlich immer genau so eine Zeitspanne auch in der Geschichte, wo man dann wieder so zurückblickt.
Багато молодих людей цікавляться минулим і відвідують виставку.
Und auch viele junge Leute fahren ja die Zeit neu, ne?
Бабусі й дідусі часто приводять сюди своїх онуків.
Es kommen auch viele.
Сам новий Берлінський палац теж викликає суперечки, особливо через змішання старих та нових архітектурних стилів. Деякі частини фасаду виконані в стилі бароко 19 століття, а інші – сучасні та мінімалістичні. Але багато хто цінує це поєднання.
Ist sogar noch gut, alt und neu.
Дуже гарно, приємно бачити нове та старе разом.
Das sieht man jetzt an vielen Orten, dass man das so ein bisschen kombiniert.
Це можна побачити в багатьох місцях.
Виставка «Віднесені вітром. Палац Республіки» триватиме до 16 лютого 2025 року.